Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. У нас ось таке нове надходження. Це у нас Mazda C X дев'яносто дві тисячі двадцять третього року. Е, три і три у нас гібридний двигун, е, на автоматі, на повному приводі і з пробігом вісімнадцять тисяч кілометрів. Авто з Америки, один власник в Україні. Е, дуже гарний стан автомобіля по кузові. Там по Америці було мінімальне пошкодження правої частини, тобто в морду ніякого удару не було. Все гарно зробили, без ніяких зауважень. Комплектація хороша, е, присутня у нас камера заднього виду, загалом по кузові стоять оригінальні титан і хороша літня резина. Е, по салоні. Автомобіль загалом у нас семимісний, дуже просторий, дуже багато місця. Шкіряні сідушки перфоровані, до речі, в дуже чудовому стані. Е, є в нас електрорегулювання передніх двох сідушок, мультикермо, круїз-контроль, підігрів сидінь теж присутній. Є в нас автохолд, вибір режиму їзди, допомога в спуску, клімат-контроль багатозонний, сучасна мультимедіа з навігацією CarPlay. Е, є також люк, салончик в чудовому стані, ну то це і не дивно, тому що по пробігу всього лише вісімнадцять тисяч кілометрів. Є також електрорегулювання заднього ряду. Ось на задні сідушки витягується, піднімається. Ну, загалом дуже вмістимий і класний автомобіль. Ось, технічно нічого не потрібно робити, масла, фільтра поміняли і тут залишилось просто їздити, тому що вісімнадцять тисяч пробігу. Ось, якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева шістдесят, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.